Які чудові літні дні, зацвіли квіти польові, жита дозрівають, пшениці, співають пісні перепелиці, сонце гріє і як піч пече, легенький дощик сіє, січе, а небо синім полотном обвило земельку кругом. Метелик тихо на квітку сів, бджола журчить серед кущів, заєць травички вуха висуває, надіється, що ніхто не впіймає. Набрали соку спілі вишні, немов дівчата в одязі пишнім. Красуються груші, яблуні, фруктовій чарівній красі. Яка краса! Усе кругом зеленим вкрито килимом. Радіють в іграх милі діти, як хочеться в цім літі жити.